Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас вівторок, 16 квітня, і я буду складати торговий план на сьогодні. Отже, денний таймфрейм, що ми бачимо? Ми бачимо те, що ціна все-таки прийшла до намічених цілей, а саме до імбалансу по дню, так, лонгового імбалансу. У нас є шортовий діапазон останній, так. Ось таким чином він виглядає. Він від стронга до теперішнього лоя, і у нас сформувався імбаланс по дню як зона FTA. Оскільки я вказував у своєму аналізі, що даний імбаланс, в принципі, остання точка, яка може спричинити якусь реакцію, звичайно, розвороту я вже не чекаю, проте я чекаю від даної точки корекції, так, зародження корекції, зародження ретрейсменту в зону FTA або в зону преміум. Так, і такий сценарій я, в принципі, хотів би побачити, проте ми прийшли туди тільки зараз, і це може не відбутися в рамках сьогоднішнього дня. Тобто ціна, можливо, сформує тут тільки reject, так, не тестуючи даний імбаланс. Тобто поки що для лонга я не бачу, за що зачепитися. Тому масштабуюсь і розглядаю ціноутворення далі. Так, маленький, маленький спойлер. Що я бачу на даному відрізку графіку, масштабуючись? Приберу цей глобальний діапазон, щоб він не заважав, і відмічу ось такий діапазон на 4 годинах. Чому, власне, я відмічаю його таким чином? Тому що в даному місці був ребаланс імбалансу, так, і власне, це у нас стронг по 4 годинах, проте на дню він не стронг. Це така цікава особливість матрьошки, скажімо так. І в даному місці також був ребаланс ФВГ, так, і падіння продовжилось. Проте у мене є замітка, що чому я, власне, не протягую даний dealing range ось так. Так, я його протягую від того, де у нас був потенційний стронг, так, І до того місця, де у нас проявляла інтерес протилежна сторона. Так, ми бачимо, що даний діапазон не був ребалансований так, як потрібно, так, не була протестована його зона 0,5. І в мене є замітка, що часто ціна тестує даний діапазон повторно для утворення стронга, тобто ІТХ, так, ось таким чином, або, власне, вже для розвороту. Тому це підтверджує мою ідею, що від даного імбалансу ми отримаємо корекцію. Тому, власне, діапазон відмічений таким чином. Також я бачу, що у нас дане падіння вчорашнє, де я відкривав позицію, складається з трендової ліквідності. Тут нема за що зачепитися, нема жодного імбалансу. Так, rejection блок протестований, SNR, маніпуляція вже була протестована. Так, тому я чекав би реакції. Також хочу, скажімо так, сказати, що все-таки ціна дійшла до імбалансу, а я закрився на даному фракталі. Проте за 1 R, навіть за пів R, навіщо я не хочу лишати позицію на ніч за якихось там пів R. Вони вже для мене нічого глобально не значать. Якби мене ціна зловила десь тут посередині, звичайно, я б розглядав би вже позицію на ніч, через ніч, так, і тримав би її, власне, до імбалансу. А в такій ситуації не бачу в цьому сенсу, тому закрив позицію раніше, і я думаю, це був ідеальний варіант. Так, але повернемося до нашого сьогоднішнього дня, і я чекаю ретрейсменту, проте поки що для лонга я не бачу, за що чіплятися. Так, на 4 годинах є reject, але це навіть не rejection блок, якби це не зона, від якої я шукав би лонги. Тому я буду масштабуватися і дивитися ціноутворення глибше, так, і поки що я не бачу тут лонгів. Так. Попри всі фактори, які я указав, я не бачу, за що зачіплятися для лонга. Даний reject ще поки що для мене нічого не значить. Він може для мене значити тільки тоді, коли о 12 годині дана свічка закриється, так, вище, і тут утвориться rejection блок. Але поки що я цього стверджувати не можу і позиції розглядати не буду. Отже, масштабуюсь далі.
На годині, так, розбираючи дане ціноутворення, можна все-таки побачити діапазон, який має свій strong high. Так, це high, який утримав ціну, власне, вчора звідки відкривалась позиція, і можна протягнути діапазон перший. Так, ми бачимо, що тут проявляла інтерес протилежна сторона в рамках зняття даного фрактала. Діапазон був ребалансований і падіння продовжилось. Тому мій наступний діапазон буде ось такий. Його також можна відмітити двома діапазонами. Так, ось таким чином, по моїй, скажімо так, методі, але вже тут це не несе ніякої особливої важливої ролі. Так? І що я бачу? Я бачу, що в реджекті, який утворюється на 4 годинах, поки що не можна сказати, що це якийсь, скажімо так, імпульсний рух. І таке, в принципі, може бути. Проте я маю останній торговий діапазон. Так, я маю зону FTA в дискаунті. І я маю точку опору в преміум маркеті. Це дві зони, які можуть продовжити падіння і зробити в даному місці пересвіп. Також я звертаю увагу на сесії. Так, і відкриваючи індикатор сесії, я бачу, що останній імпульс відбувся в Азію. Відбувся в Азію, і поки що я бачу для себе такий план. Все ж таки лонгів я тут не бачу. І навіть якщо утвориться в даному місці імбаланс, він утворився не в основну сесію і цілком можливо може бути знятий разом з лоєм Азії. Так, не бачу я, скажімо так, логіки в тому, щоб від лоя Азії започаткувалась, скажімо так, глобальніша корекція. Тому я вважаю, що даний лой буде знятий і в якості дозаправки, і, власне, де він має бути знятий. Можливо, він буде від даної зони знятий, так, але <clears throat> я не буду розглядати позиції від зони інтересу, яка утворилася в Азію. Вона неякісна і на дистанції вона явно погано відпрацьовує. Тому я хотів би побачити зняття хая Азії, теста даного імбалансу в преміум маркеті і похід нижче На зняття даного фрактала, фрактального лоя, і це буде моя, в принципі, ціль на сьогодні. Нижче цілитись немає куди, тому що ми все-таки знаходимося в глобальній зоні інтересу, і після перезняття ми можемо отримати, власне, наш retracement. Ось такі локальні цілі. Даний імбаланс я, в принципі, прибираю, навіть якщо ціна від нього і піде, я позиції там відкривати не буду. А відкривати буду позиції після зняття хая Азії і не раніше. Також я звертаю увагу на Франкфурт. Тобто, так як і вчора, якщо Франкфурт ось так зробить, я теж позиції відкривати не буду. Я хочу, щоб Лондон перезняв Франкфурт, показав мені готовність іти нижче, і тільки тоді я буду відкривати позиції. Тому можна намалювати ось такий план на сьогодні. І, в принципі, я буду також розглядати якби реакцію тут наверх, але новин немає сьогодні, в принципі, як і протягом всього тижня, новин практично немає, і доставка може бути млявою через нестачу ліквідності, і не факт, що тут ще щось буде відбуватися. Або якщо і буде, можливо, якби ціна просто буде десь повзти вниз, потім вверх, якось акумулюватися. Також можливий такий варіант, що ми спочатку знімемо цей лой і покажемо реакцію таким чином. Таке також може бути, тоді я адаптую свій план і буду розглядати лонги, проте моя ціль буде хай Азії. Хай Азії, ну, певно, як перша проблемна зона, так, зона FTA. Якщо зніме даний лой спочатку, певно, я буду розглядати позицію з ціллю на FTA по дню, так, імбаланс. Проте буду дуже уважний в даному місці, так, тому що дана точка буде виступати моєю FTA. Я не буду тут частково фіксуватися, так, просто буду слідкувати за ціноутворенням. Якщо я отримую імпульсну реакцію, то я просто закрию трейд як є, і, власне, на цьому торгівля буде закінчена. Ну що ж, такий план на сьогодні. В ідеалі хотілося б побачити отак ціноутворення. Будемо чекати Лондона і гарної торгівлі.